Всім привіт! Це я, Христина, і мій канал «Що б ще зв'язати». Це тижневе відео, і цей в'язальний тиждень виявився зовсім не таким, як я на нього сподівалася. Були і готові роботи, і нові процеси, і просування, і взагалі жодних просувань. Але всього потроху, і пропоную вам подивитися, що ж таки я в'язала на цьому тижні у нарізці. Всім привіт! Це я, новий тиждень, і я, як дуже ділова ковбаса, поспішаю поділитися з вами своїми просуваннями, тому що їх в мене є, як то кажуть. Перше просування – це ось мої зелененькі шкарпеточки з Ланегроси. Вже на такому етапі, що я вив'язала е, клин підйому і після нього вив'язала всю довжину стопи, яка мені потрібна, тобто наступний мій крок буде закривати вже мисок. Це будуть е, шкарпетки унісекс на розмір сорок сорок один, я так вирішила, тому що кольори нейтральні і хто зна, кому вони можуть, можуть е, сподобатись. Перше просуванечко моє. Так, е, що ж робити? Зараз я цю шкарпетку зниму, вдягну іншу, щоб було взагалі <laughs> зрозуміло, що я тут робила, тому що мені здається, е, якщо вам просто ось так покажу, буде незрозуміло. Це друге моє просування, це друга вже шкарпетка з Alize Waves, і у минулому відео ви бачили її шматочок, коли я тільки-тільки не почала, але потім сім годин у транспорті зробили свою справу, і ось у мене вже все вив'язано до п'ятка. П'ятка вив'язана і все інше. Так, дивимося. Тут в мене резинка два на два, п'ятка стронг, ось такусічка, вона вже завершена. І мені треба тут вив'язати п'ятдесят рядів стопи і потім закрити. І це будуть шкарпетки десь на тридцять шість тридцять сім на повну ногу, тому що тут багато місця. Так ось. Це буде моє друге просування. І третє моє просування – це ось такі ось шкарпетоньки чоловічі з залишків для зе ес у. Мені подобаються вони такі.
Еластичні. Тут в мене, е, я минулого разу не сказала, тут в мене болгарський зачин його називають, такий набір, він дуже еластичний. І сюди влізе нога будь-якого розміру, ще й у ще інших шкарпетках, у чому завгодно. Ось, також таке просування. Тож все. Цей тиждень, мені здається, буде в мене без нових, без нових процесів, тому що, тому що треба все позакінчувати. В мене на... В мене у планах закінчити як мінімум дві пари шкарпеток. Це ось ці градієнтні і зелені. Це прям обов'язково. Ну, а далі вже по ситуації там є ще одні, але їх я ще не рухала. Тож такий план, і зустрінемося у подальших підключеннях. Всім привіт! Сьогодні в мене вже середа. Це означає, що я вчора не підключалася, а не підключалася я тому, що хотіла більше пов'язати. І це мені вдалося. Ось перед вами одна готова шкарпетка з пари зелених. Другу я буду сьогодні просувати по максимуму просто. Вона вийшла така, як я і хотіла, на сорок сорок перший розмір. Це чудово. Сподіваюсь, сьогодні закінчити другу. І ще у планах в мене буде в'язати по максимуму до кінця тижня білий свій джемпер, тому що хочу на наступному попроситися до дівчат в шалені старти. А для того, щоб брати участь в шалених стартах, шалених стартах, потрібно більше закінчених робіт для того, щоб звільнилося місце у голові для нових планів. Тож, це просування. І що я маю? Ось готова робота. Так, це готові шкарпетки з Візель Waves. Я їх нарешті закінчила, дуже цьому рада. Вони вийшли саме такі, які я й хотіла, але чомусь вони потягнулися трошки, і зараз вони на блокаторах, які розміром тридцять сім тридцять дев'ять, і доволі вільно. Тобто я планувала, щоб воно взагалі було тридцять шість тридцять сім, а тут така, такий простір.
Але не знаю, подивимося, що буде після прання. Я дуже люблю цю пряжу, вона м'яка, добре в'яжеться і з неї не вимивається колір з часом. Тому що, наприклад, з Gazzal Happy Feet дуже в мене вимився колір, і дуже я була незадоволена цією пряжею. Але тут в нас вийшло не без, без недоліків. Я коли дивилась канал Саші Silverknit, вона казала, що у ній на цій пряжі є якісь дивні смужки, якісь непрокраси. Я не звернула тоді на це увагу, а потім, коли в'язала, у себе звернула. Хоча в мене це дуже стара пасма, але ось подивіться. Бачите ось ці смужки? Бачите? А їх бути не повинно. І так само ось тут на другому смужки на п'ятці та, та ось тут. Тобто їх бути не повинно. Але все одно, ось такі шкарпетки готові. І зараз вони підуть пратися і сушитися. І після цього в мою шкарпеткову коробку. Ну, точніше, це не коробка, а юсківський пластичний бокс. Але це шкарпеткова <laughs> коробка, добре. Я з останніх сил готуюсь до ярмарку і, може, через два тижні перед ярмаркою я покажу вам всі шкарпетки, які в мене є. Там не дуже багато, не розраховуйте на якесь дуже довге відео, тому що зазвичай, коли я намагаюсь нав'язати шкарпеток для якогось заходу, чи ще там для продажу, чи ще для чогось, зазвичай я десь сімдесят відсотків роздарюю. Я не знаю чому, тому що ось така я людина, і мені подобається дарувати шкарпетки, і подобається, коли люди їх носять. І фідбек мені також подобається, мабуть, навіть більше за гроші, які я отримую, коли продаю шкарпетки. Ось так. Така історія, ці йдуть пратись. І напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви коротенький, може хвилин на п'ятнадцять майстер-клас, як я люб... як я роблю отут п'ятку стронг і роблю її одразу резинкою. Тому що я бачила, що у дівчат є просто майстер-клас на п'ятку стронг, але з резинкою не бачила. Так що, якщо вам буде цікаво, пишіть, хоча тут нічого складного нема. Тож, до зустрічі у наступному підключенні.
Коротше, сьогодні все ще середа. Я закінчила шкарпетки, зараз їх випру. Вибачте за освітлення, бо вже дуже пізно. Ось. І завтра покажу вже сухенькі одну і другу пару.
Всім привіт! Сьогодні вже четверг, і я, як і обіцяла, підключаю, щоб показати вам вже готові і випрані шкарпеточки. Врешті-решт, в мене оці з Лани Гроси вийшли такі, як я і хотіла, на розмір сорок сорок два. Взагалі-то я думаю, що я їх подарую, але може вони продадуться раніше, то й так тому і буде. А ці вийшли якраз також на тридцять сьомий розмір, як я і хотіла. Взагалі, мені здається, що у цій пряжі, це Vizel Waves, що в ній є якась доля мериносу. Я вже ж загубила етикетку, тому не знаю насправді. Тому що коли я їх випрала, і вони так розтягнулися, що я аж запереймалася. І вони спокійнісінько сіли на мій великий блокатор, який тридцять сім тридцять дев'ять розміру, і я не знала взагалі, що буде. А сьогодні поміряла їх, і так, двадцять три сантиметри, трошечки, може, двадцять три з половиною, це такий стандартний тридцять сьомий, тридцять сьомий з половиною розмір. Ось. Що хочу вам сказати. Я таки вчора написала Оленці Бугановій для того, щоб по... взяти участь у проєкті, якому багато дівчат в'яжуть, дов'язують, розпочинають, кидають кубики. Дуже мене це зацікавило, і вони мені сказали, що з понеділка розпочинається не тиждень стартів, а тиждень визволення спиць, і тому мої плани трошки змінилися. Ще я маю там три проекти, це дві пари шкарпеток та м, светр. І я тоді їх залишу на наступний тиждень, а, а на цьому тижні порозпочинаю, тому що я хочу в'язати багато дитячих шкарпеток. У мене навіть є маленький план, і зараз трохи далі я вам його покажу. І ось що до моїх планів. Ви бачите, це внутрішній світ мого ведерця з залишками. І я хочу вам розказати про те, які я планую в'язати дитячі шкарпетки. По-перше, я хочу розпочати із оцього ленга. В мене вже є з нього дитячі шкарпетки, хочу ще одні більш лаконічніші, може на хлопчика. Це будуть шкарпетки резинкою два на два з болгарським набором та п'яткою Strong. Ось також, я думаю, що на двадцятий двадцять перший розмір, тому має вистачити цих ниточок. Це е, ленг Яволь Сілк, здається. Я вже з нею в'язала, тож вже про неї пояснювала. Це буде перша пара.
Другу пару я хочу зв'язати з рожевого та з білими рюшами. У мене вже є такі нитки, о, такі нитки, такі шкарпетки, я тут десь, десь тут, тут вставлю вам картинку, про що я кажу. І тепер я хочу зв'язати дитячу версію цих шкарпеток. І ще треті шкарпетки, насправді в мене записано в блокноті на роботі, і я забула, <laughs> які треті. Але пам'ятаю, що я хотіла зв'язати просто дитячі шкарпетки з секційної нитки. І по кількості ниток мені здається, що це буде, що це буде ось така пара. Це Alize Comfort Socks звичайні. Якщо буде не вистачати, вона така рябенька, то я додам якісь ось зовсім вже маленькі шматочки, щоб якось завершити. Ось. Тож, три пари я почну сьогодні-завтра. Насправді, я думаю, що сьогодні я почну ось ці шкарпетки, а далі подивимось. Тож, побігла в'язати. А, ще поки не забула, хотіла вам розповісти. Вирішила, що ось такі манюсінькі е, клубочки, яких може вистачить на один, два чи три ряди, я також не буду позбуватися, буду їх збирати. І коли вже назбирається достатня кількість, хочу зв'язати Scrappy Socks, такі шкарпетки, в яких однакове тільки те, що вони шкарпетки і одного розміру. Це дуже популярна тема у західних в'язальниць. Я підписана на американську дівчинку, яка в'яже, в'яже такі шкарпетки. І я закохана просто в них. Вони такі просто неймовірно шалені, що мені також їх хочеться. Але наразі ще в мене не, не назбиралась достатня кількість цих залишків. І насправді я думаю, що якщо мені буде вже так дуже хотітися, що аж не можу, то я просто візьму і намотаю з тих залишків, яких в мене є, просто маленьких клубочків, от виміряю якраз таки, скільки, наприклад, потрібно на чотири рядки пряжі, і, ви, і намотаю цих маленьких клубків, і буду потім е, у рандомному порядку їх діставати із кошика і в'язати. Так, ось тепер точно все, точно побігла в'язати. До зустрічі! Привіт! Це заключне включення, і сьогодні вже субота, і я хочу вам показати, що тут просунулось в моїх несподіваних стартах. Із ленга в мене відв'язана резиночка, і зараз я буду вже розпочинати п'ятку. Із Alize в мене тут Тут видно, відв'язана п'ятка і вже набрано носки з п'ятки в'язати. І ось цей рюшевий процес. Боже, він такий милий, насправді, я не знаю, дуже мені подобається. Тут також вже, вже етап того, що скоро буде п'ятка. Ось, вони просунулись, дуже мені подобається, і всі вони втрьох йдуть зі мною у наступний тиждень. Це було таке одне масивне просування. І ось ще в мене є друге таке опалове просування. Тут цього тижня я пров'язала дуже мало, а насправді ось тільки клин підйому і все. Але щось не знаю, це як з тима зеленими шкарпетками, тобто хочеться їх в'язати дуже довго і дуже повільно. Ну, чесно кажучи, кажучи, я це і збираюсь робити. Ось так. Так ось лягає забарвлення. Ще раз нагадаю, що пряжа це ось така. Опал по картинах Хундервассера. І мені здається, ось так, якщо зробити, це взагалі стовідсоткове потрапляння в колір, дуже мені подобається. Насправді, якщо мені ще десь трапиться, я би хотіла зібрати в себе серію Ван Гога. Не знаю, я вже неодноразово на неї дивилася у різних інтернет-магазинах, але щось мені не подобалося. Знаєте, коли відкриваєш ось цю маленьку картинку, як буде виглядати шкарпетка, і чогось вона мене кожного разу не приваблювала. А тут я вирішила спробувати, і це ж зовсім інше відчуття, чим ті, які ти бачиш просто на моніторі картинки. Тому тепер мені ще терміново потрібна ось ця ван Гогівська серія. Але це може бути, коли я після ярмарку, якщо він буде і якщо він вдасться, то я, може, витрачу зароблені гроші на це. Тож, дякую, що подивились, і переходимо до підключення лицем у кадрі. Ось ви подивились мій тиждень. Він вийшов доволі насичений, із готовими роботами, із несподіваними процесами. Такий, мені здається, добрий і контентно вмісний, я б сказала. Розкажіть, як ви готуєтесь до зимового сезону, до холодного, і чи є зараз якийсь настрій в'язати вже щось супер-пупер тепле і шерстяне? Тому що в мене є, і є в мене пряжа Дундага, я її ще вдома в Україні покупала, у українських магазинах, і в мене колекція, і вони всі різні. Тобто вісім пасм, і вони ніяк між собою не співвідносяться. І я взагалі не знаю, чим я думала, коли її покупала, але вона так мені подобається. І я хочу щось з нею зв'язати, і була б не проти якогось, якоїсь поради на цей рахунок. Я, може, у наступному відео, чи через відео, коли прочитаю, що ви мені напишете в коментарях, я вам покажу, що в мене є, які варіанти. І, може, разом з вами щось вигадаємо. Тож, дякую за увагу.
Гарного вам закінчення літа, насолоджуйтесь, якщо це можете. І це буде Україна!